Ну, ми почули вибухи зранку, ну, ми не подумали, що це може бути прильот. Ну, як ми зараз кажемо, що це прильот. І десь о 7:00 вийшли пить каву, якраз така погода ще була така добра. І вже по інтернету, поэтому вже ми поняли, що щось почалося.
Я була з той категорії людей, що я не вірила, що це взагалі має статися. Да, ми дивились новини, дивилися, ну, як і усі там разлічні ток-шоу, там, коли наші можновладці там обговорювали ці ризики, все, але я просто не вірила, що в наш час таке взагалі може статися, тим паче в такому масштабі. І для мене це був шок, тому що ми буквально за кілька днів до того ми відкрили скелелазний сезон, ми 23 лютого з Олежею були на ефірі місцевого телеканалу і казали про ті чудові плани скелелазні, які ми ставили для себе на той сезон. І я просто не вірила, ну я реально не вірила в те, що таке взагалі може бути.
Перший день в Кривому Розі, крім черг і такого невеличкого хаосу, нічого ж не було видно. Ото прильот, ну, ми живемо на другому часті міста, то це той, хто був би там на полігоні, то побачив би пожари і прийняв як-то більше. Так ми на другій часті міста живемо. Да, десь там вибухнуло, але не диму нічого ми не бачили. Отак.
То, що я про себе зрозуміла, що, наприклад, реакції, да, людей, у одних шок і завмерти, а в мене шок і щось робити.
Я не вірив, поки не потрапив в воєнкомат. Так, я приїхав спочатку через місто в тероборону. Бачу, там така черга, куча людей. І я такий думаю, ні-ні-ні, наверное, все-таки воєнкомат. Тому що я ж служив в армії, я кое-що там розбираюсь в этом. І я вернувся і став чергу в воєнкомат. Там теж була куча людей.
Коли Олежа взяв свій військовий квиток СРСР і пішов в воєнкомат, то в мене не було навіть, ну, не то, що там якоїсь там попитки мінімальне там, чи щось сказати йому, чи що. Я розуміла, що це той момент, де чоловік <laughs> має проявити, ну, свою природу. І мене там, ну, часто дівчата питали, чого ти пустила, чи чого ти не спинила. Ну, для мене взагалі не було таких, ну, я дивуюсь таким питанням, тому що це точно не наш формат стосунків в родині.
У мене був прошлый опыт, я служив в Афганістані, і я розумів, що підуть не всі. Я теж це розумів, і должен хто-то ж іти і вести за собою. Тим більше, я всім кажу цю історію, що коли я прийшов в воєнкомат і там, ну, роззнакомився вже в черзі з людьми, то я кажу, що ну, куди ти прийшов? Тебе нічого нема, ніякого опыта, нічого взагалі. Тебе розстріляють в першому же бою, просто розстріляють. А він каже: ну, я хоч завалю четверих, п'ятерих, і отак. Отакі були люди, йшли в перші дні.
Нам були інструкції, що робити, якщо б, наприклад, не дай Бог, бо в місті були агресори, да, війська армії РФ, що ми повинні були робити, з якої сторони закидувати коктейлями Молотова ворожу техніку. Я за себе кажу, я була готова це робити.
Перший день в часті, це теж такий інтересний момент, що на всіх не вистачило ні кроваті, ні матрасів, ні этот. І люди почали привозити волонтерську допомогу прямо в часті, матраси, і спальники, і одеяла, і подушки. Ну, то поступила команда, і ми собі так пластом розляглися в казармі. Так. Не на кроватях, не на чого, а просто в казармі. І я тоді сразу поняв, ага, нехватка буде в спальниках, нехватка буде в карематах, люди взагалі не підготовлені, прийшли там в кедах, ну, а февраль місяць. І сразу поняли, я сразу Олі кажу, ага, надо буде то-то, то, давай по нашим знайомих. Так у нас почалося, <laughs> у Олі почалась волонтерська діяльність. Оце з першого, там, з 28 лютого. Так.
І на той момент треба був жовтий скотч, яким хлопці, ну як собі мотали, да, на руку, щоб розуміти, де свої. І це вже був дефіцит в перший день. І я, коли проїжджала мимо офісу на Зінчевського, я побачила купу людей, і я знала дівчину, яка там працює в штабі. І я її зразу набрала і спитала, чи є скотч. <laughs> А вона каже, так, є, я тобі там зараз одну бобіну, заїжджай. І я заїхала, я побачила цю шалену енергію, і я зрозуміла, що ось це тепер моє місце. Я спитала, чи нужни, чи там треба допомога, руки, машина, все, що треба. Сказали так, мене прийняли в цю команду, за що я дуже вдячна, тому що саме цей момент, він мені, це було моє укриття і моя можливість. Я за це дуже вдячна.
Перша була Зелена Балка, це ми пішли, добровольці пішли зі сторони Шестерні, коли то було можливість прориву, то там, на щастя, в перший там день, по-моєму, 2 чи 3 числа, я вже зараз точно не пам'ятаю, визвали добровольців, що йде, возможно, на Шестерню туди буде йти колона, і визвали добровольців, і ми оказались там 3 числа вже почали рити бліндажі і почали рити окопи, готуватися к цьому вторгненню. Тобто ми конкретно стояли на рубеже міста Кривий Ріг. Отак. І були готові захищати, якби колона дійшла іменно до міста. Так. Потім був Біла Криниця, потім була Велика Мала Олександровка, Давидов Брод, потім було Борозенське, Садок, Трифоновка, і потім був Берислав. З Берислава ми вже приїхали на Кривий Ріг на ротацію і потрапили на Донецьке направлення. На Донецькому направленні це був спочатку Васюківка, Соледар, потім уже Бахмут і в окрестностях Бахмута. Отак. А в Бахмуті ми були в такі ответственні дні, це в апрелі місяці і на Пасху, апрель, і 8, 9, ну і мая, іменно коли ж вони хотіли, ну, взяти цей Бахмут, то там десь з 4 по 17 мая теж були в Бахмуті. І вийшли самі останні з Бахмута.
Я розуміла, що він точно там не буде десь далеко від лінії фронту, тому що він дуже активна, завзята людина і точно знав свою мету, з якою він сам добровільно пішов в армію. І намагалась, якби, знаєте, ну, фокусуватися на тому, що в нашій родині ще є що робити на цій землі, <laughs> і є в нас определенна місія, і ми ще маємо реалізувати свої мрії, плани. І молилася тільки про те, що Бог збереже його саме для цього.
Це було Івановське Красне напроти Бахмута, ми там держали лінію оборони. І коли я їхав міняти один расчет на другий, в нашу машину прилетів ПТУР. В момент прильоту була така, в машині немножко там барахлили тормоза, і я сидів за водителем, і він мені каже, що Олег, не можу затормозити, обратно тормоза, надо їх делать. Я кажу, не спіши, не спіши, ти головне впишись в поворот. І в цей момент я Побачив, що летить снаряд, і почув вибух. І вже приземлився, вже я на спину. Я не теряв сознання, тому що я сразу приземлився і сразу, ну, як це обычно происходит, от машины или от того надо было или отползти, или уйти в сторону, потому что там мог быть сразу же дополнительно ще один прилёт. І я перейшов на обочину, перейшов, ну, как бы, переліз. І потім уже чую, ага, тут щось є, і тут щось є. Почав кричати хлопців. Ну, вони вже потім, після половина оказалась контужена, що вони мене просто не чули. І я лап-лап, ага, ще я там краєшки глаза щось бачив. Я аптечку, кровоспас, бандажем замотався, ага, тут кровоспас, замотав бандажем, розрізав собі чуть-чуть рот. І вже я бачу, що, ну, вже кров почала йти і заливає мені глаз. Ну, я ж себе бачив там, де я там несколько там минут, то ніхто не відзивається, треба йти на помощь, бо до нас ніхто не приїде, ну, именно, ну, і ми і не планували, що хто-то може ще там їхати, кроме нас. Поэтому мені прийшлось вийти в обратному направлении в сторону Часів Яра, і там уже я почув, що їде машина, і вже почав гукати так наосліп, фактично. Ну, і фактично наосліп я вийшов десь, ну, метра 800, може, навіть більше спочатку. По асфальту ногами так шур-шур, потім знайшов палку, і палка як оце.
У нас є друг наш, дуже близький для нас, він наш скалолаз, і він військовий професійний, і дякуючи нашому такому зв'язку, він іноді я питала в нього, якщо, наприклад, от селі вже давно не було зв'язку. Наприклад, він не виходив на зв'язок, коли там виїжджали не в командировку в Бахмут. Не було зв'язку там, і то я дзвонила, питала, чи все добре. І саме він мені вже сказав, він мені не одразу повідомив, тому що він чекав результату, куди саме його повезуть.
По-перше, вибило осколком ока, перелому цього перелом. Слідуще перелом гайморових пазух носа, тут перелом. Сдвиг отут по челюсті. Ну, теж був сдвиг по челюсті. І гематома була тут велика. Плюс все лице був ожог на всьому лицю і ожог на руках. Сразу мені, ну, це сразу поставив. Тобто в Мечникова Врачі вже побачили ситуацію і вибрали яким-то образом мені больницю, яку далі їхати. Тобто вони поняли, що пріоритет зараз – це ожоги. І мене направили в Вінницьке ожогове відділення.
І я для себе склала таку картинку, що раз Олежа зміг ще сам собі надати допомогу і вийти, то ну, це точно в нього є сили фізичні, ну і якісь там моральні, емоційні, що він це змог зробити. І що достатньо швидко від моменту поранення йому вже надавали саме медичну допомогу. Це мене заспокоювало, логічно. Я це розуміла, що шанси на те, що він виживе і почне вже відновлюватися, вони набагато збільшуються.
Спочатку полічили ожоги на лиці, пересадили шкіру на руках і на лиці теж. І потім я наступний, це були офтальмологи, лікували глаз, витягували осколочки з цього ока. І челюстно-лицевий. Зробили потім операцію, вийняли осколок, що тут був, і вставили таку підокову, ну, железну вставочку таку, щоб можна було потім зробити протез.
Як вперше там його вивозили з коридора, і ну, я прям потім вже так прям ось так от його побачила. І нам по коридору, поки його вивезли, нам з дочкою дозволили, ну, якби поруч піти. Мені прям не дуже гарно було його прям роздивитися, але я могла дотронутися, побалакати, кажу: Олеже, це ми. А він каже: о, каже, а як ви сюди приїхали? Тому що з Кривого Рога до Дніпра, а ми то хоч і за рулем, но не їздили самі ще на міжгород. Я каже, я ж переживаю за вас. <laughs> Ну, то есть, ну, як-то це мені надало таке відчуття, що буде все добре, тому що переживали більше всього, що не дай Бог, може там щось мозок уражене, бо це голова, там ніхто ж не понімав і ще що і як. То ну, от з цього моменту якось так воно трошки почало якби настрій в плюс. Коли побачили, ну прям от такого, ой Боже, що ж це тепер з тобою робити, такого не було. Шукали такий якийсь, навірно, мозк, шукав якусь зацепку, зацепитися, що добре.
Зрелище таке було не для слабонервних, ну, я розумів, що я вже поранений, і моя задача як можна скоріше стати на ноги. Ну, все, другої задачі для себе на той момент я не бачив. Я казав врачам, що я ваш самий Буду лучший пациент, делайте, що надо, я буду все выполнять для скорішого одужання. От і все. Бо я так не задумувався. Виживу, я вже вижив. По-перше, я розумів, що моя сім'я як мене не списала, знаєте, і ніхто не там не казав, що бідний я нещасний, що з тобою буде там, ну, отакого. У нас такого не було. Ага. Всі понімали, що і я ж їм казав, що я ж там не йду отсидітися в підвалі. І сидіть, <laughs> ну, і сидіть не буду. І дівчата це понімали. І теж мене підтримували, як могли, сказали, ага, тут осколочок, тут те, все вийде, ну, все буде добре. Ну, фактично, оця командна робота, що і Оля, і дитина, і дочка, всі підтримували, ніхто там не впадав в істерику, що з тобою буде, а як ти будеш жити без ока, ну, або як ти будеш жити там з такими опіками. Ну, на той момент ми ще не розуміли, що там медицина наша настільки шагнула, що це уже я і сам не знаю, був опік чи не був опік. Отак. І шкуру я так, коли було поранення, раз-раз, думаю, наверное, носик буде такий кривенький чуть-чуть. Ну, поняли мене? Бо тут все згоріло. А бач, положили ж. Ну, взяли мені з плеча і так положили шкуру, і то молодці. Я просто восхищен, если честно, докторами. І ті медсестри, ті лікарі, знаєте, як перший офтальмолог прийшов, і ми там попиталися відкрити глаз, щоб вона витягнула осколочки. І вона така: ой, мама дорогая, ну знаєте як? А я кажу, нічого, нічого, відкривайте, не бійтесь, відкривайте. Вона каже, так тут повно мусору, тут це. Кажу, ну давай будемо потихоньку все витягувати. Отак.
Чесно скажу, що дуже достатньо швидко Олежа взагалі відновлюється як фізичне тіло, тому що спортивне життя, там, вітаміни, щось, ну, от в такому форматі воно в комплексі дає оцей резерв організму для фізичного відновлення, тому що ми навіть по лікарні бачили, хлопці молодше, але є хронічні хвороби вже, які тормозять цей відновлювальний цей процес.
Як ти про себе думаєш, или ти там уже все, інвалід, или Викарабкаєшся. Знаєте, отак. А ми ж не привикли здаватися. Ну, отак. Поэтому і викарабкались, і ще ми пригодимося. Даже після такого поранення, я думаю, уже ми не стоїмо на місці, вже ми працюємо. Даже сейчас, поки я там на лікарняному или в отпуску.
Страхували, дали пару порад. Завдяки пораді
Стоп!